Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в традиційному прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які об'єднують надзвичайних українців, які не розучилися навіть в цей страшний час війни думати, аналізувати, мислити. І саме головне, мають бажання говорити правду, навіть якщо вони говорять правду пошепки. Ви знаєте, правду не завжди потрібно кричати, правду не завжди треба кричати і бити себе в груди. Іноді правду можна говорити навіть пошепки, але саме головне, що ти говориш. Ну, ми згадаємо Галілео Галілея, да? Коли його інквізиція е- з- е- змусила відмовитись від своєї версії, що Земля крутиться навколо своєї осі. Так от, коли його судили і сказали, що він покаявся, що він начебто розкаявся і він взагалі ніс всіляку єресь, Галілео Галілей крикнув: а вона ж таки крутиться, так? Можливо, це легенда, але ж правду можна говорити навіть пошепки. А вона ж таки крутиться, да, сказав Галілео Галілей. Зібралась гарно в нас компанія, друзів в чаті зараз немає, а можливо, чат у мене не працює. Якщо хтось мене чує з друзів, напишіть, будь ласка, напишіть, будь ласка, щось в чаті, щоб я знав, чат працює чи ні. Велике прохання. Ну і починаємо працювати, так, друзі, починаємо працювати. Отже, починаємо працювати, скоріше за все, чат у нас не працює, на превеликий жаль, тому я вибачаюсь перед друзями, я чату не бачу, просто не бачу. Буває таке у мене давно було, що чат я не бачив. Чат працював самостійно без мене, а я вже бачив тільки після стріму. Отже, побажаю друзям в чаті всього найкращого. Пишіть, коментуйте, я буду читати після стріму. Велике прохання підписки. А рідні дорогі, двадцять шість підписок. Ми ніяк не можемо домучити шістдесят вісім тисяч триста підписників. двадцять шість підписок не хватає, рідні дорогі. Підпишіться, хто ще не підписався зараз, чи буде дивитися в запису, підпишіться, потрібні двадцять шість підписників. Буду дуже вдячний. Лайки, коментарі. І велике прохання, хто зможе, допомагайте прямому стріму «Українські сокиряни» донатами. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Хто скільки зможе, допомагайте. Буду вам дуже-дуже вдячний і низький Традиційний уклін. Отже, давайте будемо працювати. Ви знаєте, коли я побачив кадри, як в Дніпрі, якщо я не помиляюсь, так, в Дніпрі, в Дніпрі, в Дніпрі, який кожен день рашисти б'ють, да, в Дніпрі натовп ТЦКшників і поліцаїв, просто натовп, їх було там чоловік вісім, да? От кажуть, на фронті мало, да, з нашої мільйонної армії на фронті воює п'ятдесят тисяч чоловік. Де решта? Ну, решта ж по тилам, да, решта по тилам роблять вигляд, що вони тут в тилах чимось займаються. І коли вісім здоровенних ТЦКшників з поліцаями тянули одного голого чоловіка в трусах ледь, я просто здивувався. Уявіть, Дніпро, сніг, мороз, да, і вісім ТЦКшників тянуть голого чоловіка, він там в трусах чи в чому там, чи в штанах спортивних напівголий, і вони його тянуть до буса. За ним біжить жінка в спідниці. Таке враження, що просто зайшли в квартиру якимось чином і витягнули звідти чоловіка. Да? Тому що за ними біжить жінка в такій домашній спідниці, теж вона, вона одіта по-літньому, прямо з квартири вибігла. Вісім чоловік поліцаїв ТЦКшників тянуть одного чоловіка в трусах, якого просто з квартири витягнули. Біжить жінка в літній спідниці, да, роздіта теж, теж з квартири. Себто поліцаї обманом проникають з ТЦКшниками в квартири і вже витягують людей з квартир. Ви знаєте, я не кажу нічого такого, просто зараз вже люди кажуть, що в Києві вичисляють людей по камерам біля метро. По камерам біля метро вичисляють людей, потім супроводжують їх по місту, по камерам е, і е, шукають ухилянтів, де вони ховаються, тих, хто міняє квартири і міняє місце прописки, я би кажучи, місце проживання. Ну і в Чернігові, да, в фронтовому Чернігові зараз будуть тестуватися камери з штучним інтелектом. В Чернігові, де нема оборонних споруд, в Чернігові, де немає оборони, про це писали мої підписники і глядачі, е- будуть тестуватися камери з штучним інтелектом. Для чого? Щоб боротися з злочинністю? Да ні, з злочинністю у нас поліція зараз не бореться, правильно. Ловити ухилянтів. Ловити ухилянтів. У мене питаннячко, а чому не ловлять ухилянтів в Биковелі? Знаєте, є такий е, Буковель, який я називаю Биковелем, да, тому що там збираються биковелі, да, які награбували під час війни м- казкові багатства.
Е, на курортах Карпат аншлаг, в Буковелі черги, черги, черги до цих ескалаторів, да, що на гору йти, щоб кататися кілометрові, і жодного ТЦКшника. Подивіться, скільки в санаторіях на Буковелі здоровенницьких чоловіків і молодих хлопців, да, червонощоких з палицями на лижах, да, скільки, питання, чому вони не воюють? Чому? Ну, тому що в Карпатах зараз відпочиває наша еліта в лапках, да? Наша еліта і ТЦКшникам просто заборонили в Карпати навіть заходити, навіть наближатися до курортів, до, а до Буковеля там навіть, там їм сказали, що вас там взагалі не було видно. Якщо раніше вони хоч ради, ради реклами на телевізорі робили начебто рейд по Буковелю, начебто там одного-двох когось затримали, їм зараз просто сказали, що вами там навіть не пахло. Тому що наша еліта, яка награбувала величезні гроші, да, розважається. В той час, як на сході України мирні жителі гинуть, діти гинуть, да, наші хлопці ледь тримають фронт. Пир во время чумы, да, пир во время чумы, так, пир во время чумы. Але чому мовчить простий народ? От чому? А він мовчить, тому що український народ зробили рабами кріпака. Чому мовчать мамки наших хлопців, які загинули? От чому вони не кажуть, а чому мій синок загинув, а в Буковелі товпи, товпи багачів, ухилянтів, їхніх синків катаються на лижах. Всі курорти, кабаки, Карпат, обласних міст Києва забиті, да, мажорами, да, ухилянтами, блатними, да, синками багачів. Ну чому так? Чому всі мовчать? Чому суспільство мовчить? Ви думаєте, будете мовчати і ви врятуєтесь? Та помиляєтесь. Рано чи пізно війна постукає у ваші двері. Постукає війна в ваші двері. Ну і а, як доказ того, що вона постукає, е, події, яка вже, е, яку вже об'явили в Україні офіційно. Офіційно об'явили в Україні подію, що з січня дві тисячі двадцять шостого року будуть приходити повістки пенсіонерам. Пенсіонерам будуть приходити повістки від Т Ц К. Яким пенсіонерам? А тут от є така річ, як насторожує. ТЦКшники пишуть, що те, що ти пенсіонер, не перешкоджає тобі захищати неньку Україну. Ну, дивіться, як хитро. Ну, от де в законі? Ну, закон – це коли чітке формулювання. А Т Ц К пишуть, те, що ти пенсіонер, не перешкоджає тобі захищати Україну. Т Ц К в січні буде надсилати повістки пенсіонерам, яким ще немає шістдесят років.
Тому що вони повинні йти захищати неньку Україну. І пенсійне посвідчення не є, не є броню від служби в Збройних силах України. На кого буде звертати Т Ц К увагу, на яких пенсіонерів? В першу чергу, пишуть ТЦКшники, ми будемо призивати на службу Збройних сил України пенсіонерам, які не досягли шістдесятирічного віку, які є ветеранами наших силових структур, себто Служба безпеки України, прикордонники, ну і, звичайно, поліція. Поліція, міліція українська. Таких пенсіонерів, колишніх силовиків зараз у нас сто п'ятдесят шість тисяч чоловік. сто п'ятдесят шість тисяч чоловік. І в мене вже є інформація, що деякі з силовиків зробили ноги ще зарання. От це наказ, указ цей об'явили ТЦКшники, да, буквально вчора, да, що будуть прислати повістки пенсіонерам, да, а деякі наші пенсіонери-силовики, особливо колишні е, українські міліціонери, узнали про це ще неділю півтори-дві назад і зробили ноги за кордон, перебігли через поле. Що це значить? Це значить, що українські міліціонери вміють добувати інформацію, коли її взагалі ще ніхто навіть і не знав. Що зробиш? Так, оперативник є оперативник. Так, інформацію він повинен добувати практично з нічого. Ну і, звичайно, реалізовувати. Я думаю, це не перший і останній український силовик, міліціонер, поліцай чи інший силовик з інших структур, який буде переходити поле в пошуках кращого життя. Чому? Ну, тому що закінчується НАУ. Тому що е, все частіше люди кажуть, і от дуже багато зараз відео е, з фронту, коли хлопці питають, а за що я повинен загинути? Знаєте, дуже важко зараз відповідати на питання, за що хлопці гинуть на фронті. Коли в Україні крадівництво, коли пів України гуляє в Карпатах, в Буковелі, катається на лижах, а хлопці помирають. І вони кажуть, а за кого я повинен загинути? За кого? Ну покажіть. За тих злодіїв, золоті унітази, за тих биковелів, які катаються на лижах, да, на курорті, да? Я повинен за них помирати. Чи за тих, що в нічних клубах, так? Ну і хлопці ж праві. Зараз проблема дуже велика. Кількість СЗЧшників. Кожну хвилину Збройних сил України тікає СЗЧшник.
Страшна цифра, страшна. Тому закінчується на У. ТЦКшники тянуть людей в трусах, обманом проникають в квартири, витягують з квартир, а це вже страшний кримінальний злочин, викрадання людини з власного житла. Там це вже і викрадання, і бандитизм, там скільки. Коротше кажучи, Т Ц К вже робить просто безпреділ. Т Ц К робить безпреділ, тому що вони з усіх сил намагаються стягнути всіх, кого можуть. Ну і, звичайно, їм допомагає поліція. Чи принесе це якісь результати? Ви знаєте, я скажу дуже просто, це не принесе ніяких результатів, тому що людина, яку в трусах витягнули з своєї квартири під крики своєї жінки, яку ще покопали, в якої відібрали телефон, яку замкнули в підвалі, а один з київських юристів, до речі, сам колишній прокурор Захарченко, да, колишній прокурор Захарченко, да, який дев'ять років проробив в прокуратурі, і його витурили, а він зараз став правозахисником. Так от цей прокурор каже, що в київських лікарнях в підвалах утримують, утримують мобілізованих в лапках, забусярених. Да? Уже в київських лікарнях є підвали, куди заганяють е, людей, які проходять В Л К, заганяють, вони там по дві-три доби під вартою ТЦКшників живуть, поки не пройдуть В Л К. Уявляєте, яке, ну це ж викрадання і обмежена воля, да? Т Ц К дали карт-бланш, робіть, що хочете, тому що потрібно на нуль відправляти все нових інших людей, тому що війна продовжується і втрати не тільки в Росії, да, мільйон убитих поранених, але й великі втрати, що у нас. Тому закінчується на У. Ну і що, у нас є ж такі люди штатні, да, крикуни за мобілізацію. Ігор Лапін, да, колишній айдарівець, хоча він там не воював, він там три неділі пробув чи місяць в Айдарі і потім пішов в політику. Боря Бляхер, Борислав Береза, да, хто у нас там, Пінгвін, Дикін, є Марія Берлінська така, да, яка відзначалася тим, що ця Берлінська, да, начебто активістка, антикорупціонерка, весь час показувала росіянам деякі виставки дронів озброєння в Україні. І вона лише цей пост викладе, росіяни через день туди б'ють. І ніхто не каже: Берлінська, ти ж росіянам скільки здала місць для ударів по Україні, як ти до сих пір не закрита? І оці всі діячі, і не тільки вони, всі кажуть, що боротися треба з ухилянтами, ухилянтів треба садити, обмежувати в правах, до речі, обмежувати в правах на виборах, блокувати картки, інші різні кари, да? Арештовувати майно. І це ж на повному серйозі, тому що це не просто так говорять. Для того, щоб Верховна Рада прийняла драконівські закони про ухилянтів, про їхні покарання, треба, щоб оці бляхери, лапіни, берлінські, інші крикуни, да, які не воюють, пінгвін цей товстий, да, щоб вони говорили від імені народу, що ухилянтів треба карати, картки обмежувати, арештувати, все. Ну і Верховна Рада потім каже, ви ж бачите, що народ каже, народ требує ухилянтів карати. Ви знаєте, я скажу, а чому ті, хто в Буковелі, Биковелі катаються зараз на лижах, чому їх ніхто не карає? Чому тих, хто гудить на курортах в Карпатах, да, зараз, вони ж там всі Карпати, всі курорти забиті, гудять, п'ють, катаються на лижах, балдіють. І Т Ц К там нема взагалі. Т Ц К сказали, що у вас в Карпатах навіть не було, духом не пахло. Скажіть, будь ласка, чому вони не ухилянти? Чому вони не ухилянти? Чому чиновники, депутати, старости, куми, свати, поліцаї, ТЦКшники не ухилянти? Чому ухилянти тільки простий український народ? Дайте відповідь мені, будь ласка. Підписка, підписка, підписка на канал. Я дуже прошу, підписуйтесь, рідні дорогі, на канал. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один дев'яносто сім двадцять два двадцять вісім дев'яносто три. Картка Приватбанку. Дякую вам, дорогі друзі, за стрім. Ще раз поздравляю вас з Різдвом Христовим. Бережіть себе, рідні. До нової зустрічі.